Всім привіт, з вами Дед Смайл. Що я можу вам сказати? Я щось хотів сказати і забув що. Менше з тим, згадаю, скажу. Майнкрафт — це не гра, а релігія, хоча я сім років тримав свічку в церкві. І сказати, що я хочу змінити релігію, це не ок, хоча вже років три до церкви не ходжу. Ну, просто немає часу, банально. Ну, але це просто відмазка, щоб не йти, і все. Тому будемо дивитися, чому Майнкрафт — це релігія.
Типи людей, які обрали це відео в своєму списку рекомендацій. Перші — фанати Майнкрафту, або ж просто люди, у яких ця гра не викликає негативних емоцій. І навіть навпаки, хтось може згадати ті прекрасні часи, коли трава справді була зеленіша. Інший тип людей — це ті,
Мій е, Майнкрафт, коли я грав ще будучи юним-юним, тобто шістнадцять-п'ятнадцять років, закінчувався на тому, що я його скачував, заходив, будував собі просто будиночок з блоків, добував е, там, е, типу, не з дерева, а з камня, того першого камня собі там сокиру, лук, по-моєму, можна було там, кірку, і на тому гра закінчилась, мені ставало нецікаво, все. Видаляв, ну, так разів, напевно, було з п'ятдесят, точно. Я так робив протягом там якогось періоду часу, тобто року, два, щось в плані того.
хто щиро не розуміє, чому це Окріп обрав таку тему для відео, бо всі знають, що Майнкрафт — це просто дурна гра для дошкільнят. Ну, по-перше, під чайок вам буде справді цікаво, а по-друге, це моє місце самовираження, тому якщо захочу, можу навіть сальто зробити. Якщо раптом забули, ви на каналі Окріп, і як би це дивно не звучало, зараз ми розберемо тему Майнкрафту, як мастодонта геймдеву, так і скриньки ваших дитячих спогадів.
Повезло, повезло.
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Це відео я поділив на три основні частини: Майнкрафт як гігант індустрії ігор, спонсор вашої ностальгії і навіть чому я думаю, що він схожий на релігію, але про все поступово. Думаю, ви неодноразово чули той факт, що Тетріс став грою всіх часів і народів, бо було продано сто сімдесят мільйонів копій, чи триста, чи п'ятсот мільйонів. Як ви зрозуміли,
Тетріс став грою мільйонів, тому що це єдине, що можна було поіграти. Ну, крім Денді, бо Денді це вже було більш престижніше. Але Тетріс це просто, ну, банальна іграшка, як зараз смартфон, телефон. Любий телефон — це банальна іграшка, грубо кажучи. Так само і Тетріс. Ти рубився в той Тетріс, там було чотири ігри чи п'ять. А ще прикольно було на Сіменсі ще колись і грати таку ігру, як, я не знаю, як вона називається, типу, помню, що просто був дябчик, де треба було зсувати кубики, але їх треба було швидко зсувати, і це було більш на логіку, тому що кубики додавалися. Оце була прикольна гра. Все, типу, ну, Тетріс — це легенда, типу.
дані різняться, тому сьогодні без точних цифр, але усі джерела сходяться в одному. Майнкрафт обігнав Тетріс ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І якщо ви досі смієтеся з цієї дитячої гри, будьте певні, що це виглядає, наче немовля сміється з мільярдера, у якого незручна Ламборгіні. Якщо трішки замислитись, то стає зрозуміло, що Майнкрафт – це максимально проста ідея. Робимо кубічну гру, бо це буквально пікселі з пікселів, і все, обмеження майже відсутні. Такі думки були і у цього хлопця Маркус Персон або ж Нотч. Думаю, що його ім'я школярі точно знають, на відміну від своєї вчительки з географії. Маленький лайфхак: якщо хочете звернутися до вчительки, але не знаєте, як її звати, просто кажете «вибачте, е». Це звучить типу як «вибачте, е, а який параграф?» Так от, Маркус вигадав Майнкрафт, чи просто вкрав і переробив Infiniminer. Неважливо, головне, що він став буквально творцем гіганта індустрії. І якщо вам здається, що це велика відповідальність, то вам не здається. Маркус не витримав і продав своє творіння Microsoft за два і п'ять мільйони доларів. Лайк, якщо теж думаєте, що Microsoft дурні, бо могли купити Майнкрафт усього за тридцять доларів. І так, це мем з дві тисячі п'ятнадцятого. Якщо ви тоді ще не народились, до вас питань немає. І що ми маємо сьогодні? Кубики та пікселі щомісяця тримають стабільно сто шістдесят мільйонів гравців в своїх кубічних заручниках. Не знаю, чи враховується статистика гравців, які полюбляють ром та смак авітамінозу на губах, але якщо ні, то, думаю, цифри будуть виглядати трішки інакше. Хто не знав, Майнкрафт також використовують як інструмент для навчання. Можете починати уявляти, як існують школи, де через спеціальну версію гри дітям подають хімію, фізику, історію і так далі. Думаю, якщо б в моїй школі таке було, то замість окріпа я, мабуть, будував би літаки для Ілона Маска. Якщо у когось з вас в голові досі грає пластинка під назвою «Це все одно дурна гра для дітей», спробуйте зазирнути трохи глибше і оцінити цей продукт без того, що може вас тригерити. А це ком'юніті тих, хто вам не подобається, контент, який виробляється для цього ком'юніті. І, в принципі, все. Я зараз описав буквально будь-яку гру, фіксуйте. Гра ком'юніті контент. Гра ком'юніті контент. Це так звана формула вашої ненависті до будь-чого, що має фанбазу, бо де фанати, там і відповідно хейт. Я знаю, що це звучить, наче я відстоюю честь своєї улюбленої гри, але ні, моя улюблена гра – це ось ці тортики. Просто я не люблю, коли люди обирають собі жертву і безпричинно стають її головними хейтерами. Як приклад, думаю, ви часто зустрічаєте людей, які кажуть, що Дота – це жахлива гра. На питання чому у відповідь стабільно отримуємо, бо грають у неї тільки дурні.
Скажу так, я грав, скачав чи дивився ролик, коротше, не суть. Мені Дота просто не подобається по вигляду. Як працювало це в моєму дитинстві, типу, ще на кнопочному телефоні? Я заходив тоді ще через е, Оперу Міні, Коротше. І через програму скачував, ну, типу, через Opera Mini заходив, типу, в Google, ще там щось на ті сайти і всякі ігрові, типу, я вже забув, як вони правильно там називалися, ще щось, типу, вже було, я вже дідо старий порівняно з тими часами. Я просто скачував ігри собі по візуальних картинках, і все, там був той квадратик такий піксельний, як в Майнкрафті, і дивився, мені подобається ця машинка чи не подобається, мені подобається цей ябчик з пістолетом чи не подобається. Отак я і скачував ігри, отак я і бавився ігри. От це був вибір тоді. А зараз зайшов в доту, подивився на ютубі уривок. Понятно, що просто м'ясо, не цікаво.
Ну і по канону потім ідуть запускати КС-ку. Або ще гірше, старий самп качають пачку читів і відчувають себе королями світу. Такий контингент безжалісно руйнує кожну гру зсередини. Та як би там не було, конкретно ця легенда доживає вже останні свої дні. Її альтернативою стала, звісно, джі ті ей п'ять онлайн, але думаю, ви, як і я, хотіли б відчути щось нове або хоча б оновлене. Особисто я завжди мріяв побачити якусь частинку України в подібних проектах. Ви тільки уявіть, що в джі ті ей п'ять онлайн може з'явитися Сільпо, А Т Б і Житомирська міська рада. Добре, не напрягайтесь, бо тут навіть уявляти не
Близенько. Оце би було піз... прикольно. Прикольно, якби близенько появилось в джі ті ей, а близенько є тільки в чотирьох областях, а у Львові найбільше, я... <laughs> Я б охуєв. Чесно. Це би була ржака.
треба. Сервер Nova ар пі перетворив джі ті ей п'ять на справжній Житомир. Хоч кажуть, що Житомира не існує в реальності, але тут він точно є, і кожен персонаж відіграє свою роль: поліцейський, лікар, таксист і будь-хто інший. Приємний оку інтерфейс не буде погано впливати на ваш рівень задоволення, що досить важливо для таких проєктів. Якщо хочете отримати бонуси, для вас є дуже креативний промокод і посилання в описі під відео. Смачного об'єднання цих блоків я не придумав, тому скажу прямо: ми починаємо говорити про щось більш душевне. А саме про те, що Майнкрафт став буквально величезною культурною одиницею. І я розумію, що якийсь Battlefield ви теж можете так описати, але будемо чесними, це різні вершини. Поки кубики захоплювали голови дошкільнят, вони паралельно зачепили і YouTube, бо це величезний плацдарм для творчості. Летсплеї, гайди, таймлапси, анімації і навіть серіали. Концепція гри дозволяє втілювати ідеї, які неможливі взагалі ніде. Особисто я не зміг згадати жодного прикладу, де можна було б хоча б наблизитись до цього кубомонстра. Виживаєш, будуєш, створюєш калькулятор і, ви зараз приготуйтесь, катаєшся на свині. І якщо хтось не в курсі, то так, редстоун-маньяки реально створюють калькулятори і навіть штуки, які можна назвати комп'ютером. Раджу представникам НАСА ловити нових працівників десь в цьому напрямку. А якщо згадати, наприклад, про... Якщо згадати про часи, часи, коли жити було простіше, Всім привіт, ви на каналі Окріп. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. От я в такому місці. Зараз йдемо добувати дерево. Так, ну мені в принципі подобається, де ми з'явилися. А зараз будемо шукати місце для будинку.
Оце, оце цей момент, це коли от я заходив в Майнкрафт, посидів п'ятнадцять хвилин. В принципі, я не засираю, типу, Майнкрафт, Майнкрафт, типу, прикольно, ще ж мені, типу, більше подобається, припустимо, типу, Майнкрафт чи навіть та сама Дота, тому що я навіть Доту не грав, але вона мені просто не подобається, ну, типу, візуально і все. Але просто не цікаво було і все.
От, я думаю, що я десь тут буду будувати. Можете витирати свої міцні чоловічі сльози, будьте сильними і ностальгія вас не зламає. Хтось називає це просто атмосферою, але я би пов'язав це саме з дитинством. Такі картинки і звуки викликають подібні емоції. Просто це період в житті, в якому ми відкриваємо постійно щось нове, і в цей момент в наших руках з'являється цей алмаз. На той момент він виглядав як болотний камінь, але повірте, для нас тоді це був алмаз. Найцікавіше усвідомлювати те, що нові покоління вже не зможуть відчути тих емоцій. Звісно, у них будуть свої, як і у покоління до нас. Враховуючи, що мені вісімдесят три, покоління до мене з кайфом ностальгує по цьому відео. Ну і як же без приколів, пов'язаних з нашими спогадами. Ой, здається, в мої руки потрапив список ваших крінжиків з дитинства, які пов'язані з Майнкрафтом. Але якщо ви і сьогодні цим займаєтесь, я вас не засуджую. Значить, дивимось. Угу, так, робили вигляд, що записуєте летсплей і говорили самі з собою. Угу. Будували алмазний будинок. Угу. Казали собі, що візьмете одну річ з креативу і в результаті повністю вдягались в топовий сетік. Угу. Намагалися пограти Майнкрафт в браузері. Так, добре, далі я читати не буду. Думаю, деяким і цього достатньо. Гадаю, що ви не будете сперечатися з тим, що в будь-якій грі важливим елементом є музика. В цьому ж випадку композитор, який працював з Майнкрафтом, якщо не перебільшувати, десь на рівні Моцарта. Сі чотириста вісімнадцять став автором не кількох прикольних мелодій. Він змусив мільйони людей відчувати одну спільну емоцію, і повірте, це дуже складно, особливо якщо ця емоція позитивна і тепла. Повірте, що масово погані емоції викликати набагато легше. Цим займається, наприклад, геморой або ж ця тумба-юмба. Хочете вірте, хочете ні, але я й сьогодні, працюючи за комп'ютером або ж навіть на стрімах, часто ставлю плейлист треків з Майнкрафту. Не відволікає, заспокоює і в цілому дуже приємно слухати, особливо їх. Усім раджу. Також Майнкрафт для багатьох став місцем для спілкування та пошуку нових знайомств. Навіть у мене було безліч ситуацій, коли саме в цих кубах знаходились нові друзі, комунікація з якими переходила навіть у реальне життя. Думаю, у вас таких історій теж багато, тому пишіть в коментарях, я почитаю. Навіть зараз, записуючи ці футажі, я згадую тільки позитивні моменти, бо поганих, здається, майже не було. Ну, як мінімум у мене.
Да ты чё?
Ну і нарешті третій етап нашої розмови – Майнкрафт як релігія. Ви подумаєте, що я дурний, а я вам скажу... А я вам скажу, що я ніколи не казав, що я приклад адекватних думок. Зараз ви послухаєте ці факти і теж переконаєтесь в тому, що Майнкрафт – це буквально релігійна течія. Кожна релігія – це поклоніння якомусь творцеві, життя по правилам і віра в ці самі правила. Готуйте свої олівці і записуйте. Наш Бог – це Нотч. Творець Майнкрафту буквально батько всього світу. Він подарував нам його і дозволив жити. У нього є антипод у вигляді Херобріна. Нікого вам не нагадує. Гравець, в свою чергу, вірить в правила цього світу і не боїться смерті. Чому? Бо він впевнений в тому, що переродиться. Існує також безліч правил або ж заповідей. Не копати під себе і над собою, не робити алмазну сапу, спамити shift, коли хочеш заарканити кубічну альтушку, будувати стовп, щоб бачити, де твій дім, і не гриферити, бо грифер що робить? Гришить. Правильно. До речі, якщо хтось не знав або просто не замислювався, офіційний символ Майнкрафту – це саме кріпер, а не блок землі. Тобто кріпер – це буквально ікона. Чи він в позиції ангела, чи когось ще святого, не знаю, думайте самі. В теорії також існують різні релігійні відхилення: будівельники, редстоунери, шахтарі або ж просто чилові хлопці. Ну і я навіть не буду згадувати про портали в рай і пекло, занадто очевидні факти. І якщо у вас є ідеї, як розігнати цю тему, готовий почитати ваші коментарі. Не дуже хочеться сидіти в дурці самому. В цілому Майнкрафт – приклад ідеальної формули простоти, яка занадто добре працює. Ютуб навіть не планує збавляти оберти в генерації контенту, пов'язаного з Майнкрафтом, для будь-якої аудиторії. В топ-категоріях Твіча стабільно можна побачити любителів кубів, і самим стрімерам, в принципі, теж подобається. Ось вам загадка від Жака Фреско. Якщо ви все життя зможете грати тільки в одну гру, що це буде? Якщо ваша відповідь не Майнкрафт, то в коментарях
Це буде життя. Життя це теж гра, яку я не можу ще ніяк пройти, але завдяки Ютубу я, як то каже, підняв на нуль точка нуль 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 один відсоток, тому що ж треба трошечки змінити свій напрямок, не робити реакції, а пробувати щось робити, типу, трошечки інакше. Тому поки що нуль через кому нуль, три нулі, одиничка, нуль.
вас розсудять, але мені здається, що це ідеальний варіант. Величезний полігон для самовираження, чим би ви не займались. Як я вже згадував, навіть неадекватні технарі в перервах між запуском Дума на всьому підряд можуть відпочити і побудувати, наприклад, працюючий процесор, який запустить кілька ігор. І це я розказав навіть не половину усього того, що створила, генерує і в перспективі може зробити ця гра. Пам'ятайте, що Майнкрафт не забувають, а роблять перерву. Можливо, зараз ви в нього не граєте, але будьте готові до раптового бажання десь тиждень не вилазити з цього кубічного світу. На цьому у мене
Так, на цьому у мене все. Майнкрафт прикольно, но не всім цікаво. Тому, що я можу сказати? Відосик про Майнкрафт деколи в Тіктоці попадається, я люблю дивитися. Якісь там як вижити, збирання ресурсів, ще щось, типу, ну таке прикольно, мені подобається, типу. Але щоб я грав в Майнкрафт, це вже не для мене, я вже Виріс з того дитинства з Майнкрафту. Тому гарного вам дня, з вами був Дед Смайл. Поставте, будь ласка, один перегляд. Поставте, а не, ну, я, ви поняли, про що я. Я не помилився, іменно поставте. Тому пока.